Мої вітання, дорогі мої друзі. 9 година ранку. Яскраво світить сонце. Он воно, он воно. Не знаю, чи зайшло в кадр, но дуже-дуже мене сліпить. Океан. Вже пару людей плаває у басейні. О, які швидкі. Завжди чогось, знаєте, я дивуюся, що люди, маючи поряд океан, йдуть купатися в басейн. Ну, це їхнє особисте діло. Я зараз готую сніданок, покажу вам, що буду готувати. І готую сніданок, і обід відразу, щоб було в мене сьогодні готове. Мій постійний глядач знає, що я харчуюся 2 рази на день. Інтервальне харчування. Вітерець дихається легко, не дивлячись на те, що таке палюче сонце. 27 градусів вже показує в мене в інтернеті. Буде до 30. Ідем, ідем, ідем. Я вас веду завжди тропою своєю. Так, мало залишилося водички, має Андрійко мені принести. Так, що я буду сьогодні готувати? Буде сьогодні в мене салат з форелі. Малосольна форель. От, залишилося два таких, скажу, величеньких шматочки. Зато я вирішила робити салат на цілий день мені, на два прийома. Так, салат буде складатися, значить, форель малосольна, оливки, черіки, яйця, сік лимона, латук я помила, бачите, він стікає, огірочок. І ще в мене є заморожена зелень в холодильнику, я добавлю. Все буде солитися сіллю гімалайською. Так. І додаватися буде оливкова олія. Так, наче все сказала.
Авокадо тверді, достала з холодильника, щоб підходили. Так, оцей чесничок, зубчик такий величенький, але я його приготувала до другого мого приготовлення. Зараз теж, в принципі, можу його показати. Я на днях готувала такий крем-суп з селери, стебла селери. От в мене ще залишалося так багатенько. Я придивилася, кінчики вже, знаєте, так якби стали псуватися. Ну, шкода, щоб продукт пропадав. І я начистила чашу мультиварки. І качан був дуже великий цього латуку. І я от частину вирішила додати сюди і приготувати ці стебла селери разом з латуком. Отак заливаю водичкою. Так, достатньо. І буду готувати. Потім зіб'ю усе в блендері. Так, все. А зараз займаюся салатом. Все з рушничка зняла. Латук просто буду рвати. Я вже казала, що мені так дуже-дуже сподобалось, щоб салат був з латуку рваний. Латук дуже соковитий, дуже корисний. Писала мені одна моя підписниця Валя. Ми дружимо з нею, в неї теж є свій канал, вам вітання. От, вони займаються з чоловіком городніми, дачними справами, різними посадками, чогось нового. Казала, що купила насіння. Насіння, напевно, латуку і теж буде сіяти. Так, все, бачите, от порвала. Тепер буду нарізати огірочок.
Стала встановлювати на штатив телефон, слухайте, і не виходить з чехлом його встановлювати. Так, знаєте, викидує штатив і не хоче тримати. І знімала чехол і, слухайте, зламала одного ногтя оцього. <laughs> Ну, нічого, відросте. Так. Огірочки хрумтячі, все свіженьке, корисне. Така, знаєте, буде гамма кольорів. Так. Помідорчики, черіки. Колись я взагалі від червоного кольору була відмовилася. Ну, зараз деколи, бачите, на таку велику кількість салату 3 малесеньких помідорчики. Так, оце жовтенькі. Яйця отак крупно. Рибу буду нарізати в останню чергу. Так, лимон поки уберу. Так. Не хотілося мені дощечку використовувати. Я просто отак на тарілці поріжу. Цю рибку ви повинні пам'ятати, я її малосолила з апельсином. Так. Ось такі шматочки кубиками. Можливо, я так подумала, і солити не буду, тому що риба ж то солена, слухайте. Ну, побачу, спробую.
Використовую гімалайську сіль. Це для тих людей, хто зайшов вперше, говорю. Вона така, бачите, на колір рожева. Так. Так. Все забираю. Зайве. Дивіться, яка краса. А? Вже можна їсти з того тазика. Так, достану з холодильника, з морозильної камери заморожену зелень. Вже, слухайте, пілікнула мультиварка, і я випускаю пари. Можливо, вам чутно, що шипить. Кріп, петрушка. І тут є зелена цибулька. Я гадаю, достатньо зелені. Так, я перемішаю, поки не солю і не добавляю оливкову олію. Просто перемішую. Смакота буде, я впевнена, на 100%. Риба ж, напевно, не може дати сіль на весь салат. Таки прийдеться солити. Так, пробую. Звісно. Так, достатньо. Оливкову олію і лимон я вже буду додавати просто собі у тарілку. Так, а ну, знову спробую, чи чути сіль. Тут так, йду за тарілкою. Хрумтить. Все. Це зараз перекладу в меншу мищину і відправлю в холодильник. Трішечки маніпуляцій. Так. Лимончиком поверха. І оливкову олію добавляю. Так. Достатньо.
Отакий вийшов салатик з малосольної форелі. Усім смачного! Дякую за перегляд цього відео. Ну і зараз в мене ще залишилося приготувати крем-суп з коріння селери, верніше стебел селери і латуку. Смакота, слини, повний рот, як то кажуть. Підписуйтесь, друзі, на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте лайки, коментуйте. Я бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щастя, любові, поваги, уваги і, звісно, мої дорогенькі, перемоги нашій рідній Україні. Всім вітання, особливе в Україну. Тримайтесь, мої любі. Кожного дня молюся, щоб чим скоріше прийшов мир на нашу землю. От вибрала частину селери, латук, чесничок. Я так подивилася, то він великий, багато буде. Одного достатньо. І збиваю в блендері. Так, готово. Зараз достану чашечку, піалочку. Опа. О, парує, як в нас кажуть в Україні, парує. Так. Я так дивлюся, що багатенько я салату собі відложила, то буде багато, ну нічого. Скину в мищину потім. Так, все, трішечки оливкового масла. Все так же, як в попередньому відео я знімала, показувала вам. Але просто кажу вам, що добавила ще цей латук. Все, солі достатньо. Ага, перемішати залишилося. Так. Все показую вам і творчий свій безпорядок. Бачите, отака консистенція. Так, пробую на смак.
Гаряче. Так. Так, якби на мене маловато солі, ну, але нічого. От, друзі, от таке моє інтервальне харчування. Ще раз, бачите, вирішила вам таки показати, як я роблю цей крем-суп свій з латуку і стебел селери. Ну, тепер вже все. До побачення. Усім смачного і доброго настрою і міцного-міцного здоров'я.